Тривалий час, от вони дійсно працювали в збиток. Серйозно. І на сьогоднішній момент склалася така ситуація, що в них є можливість, ну, скажімо так, більш-менш за свою роботу отримати справедливу винагороду. Тому, да, дійсно піднялося. Да, дійсно, в долар еквіваленті капуста подорожчала. Але це, як сказати, хто її вирощує, говорить, та ні, треба ще більше, згодний. У нас взагалі, що в нас получа... У нас це все вітчизняне, капуста, морква, да. Але ще раз говорю, оця ем, система, коли у нас велика кількість цих овочів вирощувалась, ну, скажімо так, тяжко, а продавалась дешево, да, існувала. То вона зараз ламається. І це якраз добре. Що стосується ліків, то тут е, і от цигарок. Тут податки. Ні, ну, щоб ви зрозуміли, ну, по-перше, для виробництва е, ліків треба імпортна сировина, раз. А по-друге, дійсно, на сьогоднішній момент, е, як би там не було, ну, що вам сказати, воно ж попит на ліки впливає, і от воно дійсно затягнуло. Ну, а цигарки це дійсно добавило. Ну, от, бачите, антибіотики, стоматологічні послуги теж молодці, я погоджуюсь. Ну, тепер відносно, давайте так, далі проскочимо. Ні, все дивитись дуже багато, я просто далі дивіться. Ну, от у нас, дивимось, яйця подорожчали, не заперечую. Да, за... Сметана подорожчала. Знову ситуація. Виробники молочної продукції, вони, ну да, вони підняли зараз ціни, ще раз, виходить, до війни зараз, в доларовому еквіваленті вище, вище. Це факт. Але це ще раз показує, що в нас вийшло так, і зарплата в доларовому еквіваленті виросла, і ціни в доларовому еквіваленті виросли. Значить, це що виходить, що ціни в доларах виросли? Так, да, ціни в доларах виросли. І от це теж така система, коли немає девальвації, а зарплата зростає, то ціни в доларах теж зростають. І тому на сьогоднішній момент у нас вийшло, бачите, ось дивіться, сало навіть подорожчало, бачите, на тридцять п'ять доларів. доларів.